У дві тисячі сьомому році Баглійкокс входить до «Євраз», одну з найбільших у світі вертикально інтегрованих металургійних і гірничодобувних компаній з активами в Росії, Україні, Європі, США, Канаді та Південній Африці. ПАТ «Євраз Баглійкокс» – підприємство з повним циклом коксохімічного виробництва. На даний момент підприємство складається з чотирьох основних цехів, на яких кожного дня трудиться значна кількість дніпродзержинців. Про важливість підприємства та продукції, яку воно виготовляє, наголосив міський голова Станіслав Сафронов.
Поспіль шістдесят років коксохімічний наш Баглійський завод, він ні разу не зупинявся. Він системно працював на користь нашого міста, на користь району. На сьогоднішній день за перше півріччя цього року виробництво готової продукції збільшилось на сто сорок два відсотки. Баглійський коксохімічний завод, він є одним із найпотужніших підприємств нашої коксохімічної галузі.
За словами мера міста, «Євраз Баглійкокс» приєднався до програми покращення екологічної ситуації у місті. І в цьому напрямку вже є значні напрацювання.
В цьому році заплановано заміну газоочисних систем от, при виробництві сірчаної кислоти. Це зменшить викиди до атмосферного повітря що на рік близько п'ятнадцяти тонн. Це зменшить навантаження на, від сірчаної кислоти на близлежащий, скажімо, житловий, житловий фонд.
На святковий концерт, влаштований напередодні Дня металурга, завітав і Володимир Різніченко. Він привітав працівників підприємства з професійним святом від імені районної влади. Там же, у будинку культури ПАТ «Євраз Баглійкокс» ми зустріли головного інженера коксохімічного підприємства. Анатолій Чудненко віддав роботі на заводі майже тридцять років і про це не жалкує.
Как использовать угольные концентраты? В общем-то, это и задача, конечно, и менеджмента, и задача ученых, и задача институтов для того, чтобы разработать новые технологии, в особенности в сторону направления эффективного использования углей, получения новых видов продукции, а также немаловажный фактор, как экологичность производства. Я думаю, в этом направлении будет развиваться вся промышленность в стране, и в том числе и наши предприятия.
Під час офіційної частини кращих працівників підприємства нагородили почесними знаками та подячними листами. Суттєво, що серед нагороджених багато жінок, що є свідченням працьовитості та наполегливості прекрасної половини нашого міста. Цього ж вечора присутні гости розважали обдаровані творчі колективи ПАТ «Євраз Баглійкокс».